Літера О.
Ось тобі.
Літера П.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да.
Літера Р.
Робиться наголос, що шкіли, школи закриваються.
Літера С.
З фашизмом до кінця виконували свій обов'язок перед батьківщиною.
Літера Т.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
Літера У.
Увікни, увік, увікн, увікни, вікнить.
Літера Ф.
Фиктивным владельцам вернуть эту землю государству, и на этом все закончится. Мы даже не будем оглашать фамилии этих людей.
Літера Х.
Хто це сказав? Підніміться.
Літера Ц.
Це нас хвилює. Ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці.
Літера Ч.
Чому вони п'ять років минулих руйнували країну? Ми їм не заважали. Ми їм підказували.
Літера Ш.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов.
Літера Щ.
Ще в цю неділю свято машинобудівників. Чи не в неділю?
Літера Ю. Літера Я.
Я хочу цей килим підняти за вас, за ветеранів. Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.